Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити анімацію бігу чи ходьби в Roblox. Заходимо в Roblox Studio, відкриваємо аватар і додаємо його сюди. Байдуже, якого додаємо. Звідси копіюємо цей файл, можна видалити і помістити його. Ось старт, старт, персонаж, скрипт. Розміщуємо його. Тут шукаємо Run Animation, заходимо в редактор анімацій, ставимо ріг. Блок аватар і можна починати робити анімацію. Ось. Тиснемо, називаємо анімацію, це можна прибрати. Скажімо, Run Anim, анімація, анімація бігу. І далі можна робити. Давайте покажу просто. Почнемо з 7 мілісекунди. Ой. Перетягуємо повзунок і виходить анімація ходьби. Так, ця рука вперед. Далі ця рука назад, ця нога вперед. Ви можете робити свою анімацію, так? Я зараз роблю свою. Її можна робити як завгодно. Отже, зараз він робить перший рух, так би мовити. На 0.13 він завершить цей рух, точніше продовжить його. Треба його продовжити. Ця рука йде сюди, ця рука йде сюди, ця нога йде назад, ця нога йде вперед. Ось. У нас виходить така коротенька анімація звичайної ходьби. Її можна зробити, повторюся, якою завгодно. Повзунок занадто тонкий, не завжди можу по ньому влучити. Ось. І, відповідно, завершувати цю анімацію він буде таким же рухом. Повертатися в першу, відповідно, позицію. Ось. Але її можна продовжити. Тобто, зазвичай її треба продовжувати. Тобто, боже мій, тут він стояв так. Отже.
Тут він буде цей кадр продовжувати. Після чого, ну, її можна робити довго, цю анімацію. Але зазвичай достатньо ось такої кількості кадрів, щоб вона повторювалася коректно. Ось. Ну і після цього її треба зберегти. Натискаємо на три крапки, публікуємо в Roblox, називаємо її Run Animation. Натискаємо "Зберегти", копіюємо ID. Це ми закриваємо. Ну, воно мало б зберегтися. Ось закриваємо. Далі заходимо в Run. Тут Run Anim. І цей ID сюди вставляємо. Ось натискаємо Enter. Ой, ось вона у нас вставилася. І тепер, коли ми запустимо нашу гру, це просто модель P. Так, це модель P6, то відповідно анімація у нас буде працювати. Ось на цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.